Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, потрапив я на карту Монастир. У мене танчик M48 Patton, це американець, середній танчик. Він самий такий універсальний середній танчик. Ну що, і будемо тут намагатися виживати, намагатися побільше ворогів бахкати. Потрапив я трішки десяток і дев'ятки. Це у мене такий лайтовий сетап. І одразу їдемо на відстріл ворогів. На центр, на оцей замок хочу поїхати. У мене доволі таки броньована башня, і у мене є шанс постріляти по ворогах. Так, що ми тут бачимо? Що бачу, дуже багато ворогів підсвітилося на цьому замку. Так, о, Шкода підставляється, і я хочу спробувати по ньому бахнути. Перший шот з підпалом у мене вдається. Так, ще один раз цю шкоду забираємо. Артур по мені кидає, але він не влучає. До речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака, мене звати Роман. Бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. І ще одне я забув, так, зводимось і пробиваємо у нижню частину башні кобри. Даємо влучання. Забув сказати, що цей бій такий, я наробив дуже багато помилок, але дурням, як ото кажуть, везе. І мені дуже пощастило тут. Так. І зліва підсвічується дуже багато ворожих важких танків. Один важкий танк мене підстрілює, і це дає мені сигнал, що треба відійти, треба заховатися, тому що зліва з отих полок вони мене дуже швидко вб'ють. І я намагаюся втікти, відкатити назад, підсвічусь знову, знову по мені дають один шот. І треба якось підсейвитись, треба заховатись. І що ми бачимо? Що вороги тиснуть ліву сторону, лівий фланг, а союзники вже на базі ворогів з правого флангу, всі важкі танки моїх союзників. І треба як Як на найбільше перебити всіх важких танків супротивника, які нападають. І трішки тут невеличка замінка, як ви можете бачити, я заховався під цією будівлею. Дуже боюся, щоб мене з отих полок не вбили, тому що в мене тільки половинка хпшек. Ну що, чекаємо, дивимось подальший розвиток подій і чекаємо. Союзники почали захват бази. О, гарно підставився. Гарно я так влучив. Але він заїхав там за камінь і його дістати дуже складно. Оце мені дуже пощастило, що якийсь дурна пулька його підстрелила. І що я бачу? Що вороги всі важкі танки повернулися на базу. І це всі-всі-всі. Тут у замку тільки одна ТВП-ха. Наскільки там у ТВП? 4 пульки. Ну, він з барабанчиком він мене вб'є. І обережно даємо один шот. Так. Даємо другий шот. І тут починається. Починається якась дурка. Як я і назвав це відео, дурням дуже щастить. А один раз я по ньому не влучив. Так, у нього скільки? Дві пульки, так? І він одразу випускає дві пульки. І мені дуже-дуже пощастило, що він мене не вбив. І я його добираю. Оце дуже дебільний якийсь момент був. Я два разки по ньому не влучив. І що, поки я грався з ТВП-хою, всіх моїх важких танків союзників вже перебили і вкатують на ворожій базі ворожі танки. І я з цього монастира потроху починаю працювати по важких танках супротивника. Непогано вдається, ми з двох з леопардом їх перебиваємо. Так, і треба швиденько, швиденько залишилось два танки. Ну, у мене теж так не дуже багато хпшек, якщо чесно кажучи, залишилось. Швиденько хочу трошки підукусити з ворогів, які залишились.
О, добре. Ну, не сильно добре. З важкому танку союзника, що він пішов в ангар, не добре. Ну, для мене це є шанс ще побахкати. У мене вже 4800 шкоди вже нанесено, но мені щось хочеться. Так, давай, ДЗТ, танкуй. У тебе багато ХП, у Чарфутюра багато ХП. О, вони обидва тут. Як би мені так проскочити? О, відстрілявся AMX, і я зараз спробую проскочити. Ух, бахнув він. Ну, так, було б дуже тупо сподіватися, що такий мікропіксель я влучу. Ну, якщо він в мене вкотить, він мене вб'є. ДЗТ його давить знизу. А, ну да, він агриться на мене, звичайно. На тобі. По затилку, не відволікайся. І ще ставимо жирну крапку. Ну все, отакий швиденький бій. Трошки підтупив я. І, як я і назвав це відео, дурням щастить. Ну все, будемо переходити до післябойової статистики. Подивимося, хто скільки набахкав. Дякую, що дивилися це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк.